Частковий домашній арешт та обов'язкове носіння електронного браслета. Такий запобіжний захід обрав Шевченківський райсуд столиці колишньому виконувачу обов'язків ректора Національного авіаційного університету Володимирові Харченку. Його підозрюють у хабарництві. Прокурор рішенням не задоволений, а сам Харченко вважає запобіжний захід занадто суворим. Докладніше Олексій Гомон.
Що робиться? Я не розумію, чому йде така травля. Це травля і знищення людини.
Так Володимир Харченко відреагував на клопотання прокурора його арештувати. На сьоме за рахунком засідання у справі про хабарництво підозрюваний приїхав попри лікарняний. Адвокат Харченка Микола Сандул каже, його підзахисний не може бути під арештом через стан здоров'я.
Рак правої нирки. Група ризику четверта, подагра, потім е, гіпертонічна хвороба. Потім йому зробили, я ще раз, операцію на серце. Чому ми не повинні це враховувати при обранні запобіжного заходу?
Адвокат приніс до зали суду стос нагороди подяк, які Харченко отримав за час роботи, як підтвердження доброї репутації екс-очільника столичного вишу. Однак прокурор вважає, ці документи лише підтверджують те, що в Харченко достатньо зв'язків для того, щоб переховуватись від слідства і тиснути на свідків.
Показуючи суду та всій державі про свої здобутки, досягнення, нагороди, подяки, хизується про те, що у нього є деякі знайомства, і цим може скористатися для ухилення від відповідних процесуальних обов'язків.
Сам Харченко називає справу проти себе сфальсифікованою. Каже, пов'язано це із його боротьбою з корупцією в університеті.
Хто я такий? Поговоріть з тими, хто мене знає. А не з корупціонерами, з якими я почав дійсно боротьбу. З чого все почалось? А почалось вся ця складність після того, як в університеті була введена система внутрішнього аудиту. Коли почали, почали не вимиватись, наголошую, не вимиватись кошти. Якщо людина платить сто тисяч, як сказано в тому протоколі, за посаду професора, то вибачте, що це за професор і що це за посада така?
Після майже двох годин перерви суддя вирішив не арештовувати Харченка, обрав частковий домашній арешт до двадцять сьомого жовтня. З тринадцятої години дня до восьмої години ранку він має перебувати вдома, а ще носити електронний браслет. Обидві сторони судового процесу рішенням не задоволені. Володимир Харченко вважає запобіжний захід занадто жорсткий.
Ця ухвала не відповідає реально стану речей. Чому? Тому що я ніколи не переховувався, завжди був законослухняним, я ніколи не був злочинцем і не буду.
Прокурор каже, під домашнім арештом Харченко зможе завадити розслідуванню.
Вчинення іншого кримінального правопорушення, Перепон, чинення інших перепон щодо встановлення істини у кримінальному провадженні, а також підроблення або знищення тих доказів, які маються на сьогоднішній день в Національному університеті, оскільки ще відповідно до процедури не всі докази вилучені.
Затримали Володимира Харченка двадцять шостого серпня за підозрою у вимаганні хабара в сто сімдесят тисяч євро. За це, за інформацією Національного антикорупційного бюро, Харченко обіцяв поновити на посаді колишнього працівника університету. Після заяви НАБУ Харченко потрапив до лікарні з гіпертонічним кризом. Під час обшуку в його квартирі знайшли валюти більше ніж на п'ять мільйонів гривень. Сам екс-ректор каже, ці гроші він чесно заробляв усе життя. Зараз усе майно Харченка арештоване. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Олексій Гомон, Юрій Анісімов. Новини на Першому.